Який має назву «Подільська весна». Приємно те, що географія в цьому році розширилась, і ми маємо сьогодні
Лише щось нам сказати.
<laughs> шість команд з інших областей. От, і процедуру нагородження ми розпочинаємо. Нагороджені беруть участь голова районної ради Борис Бец та заступник голови районної державної адміністрації Микола Чумак. Нагородження ми розпочинаємо з відзначення кращих гравців. І кращим бомбардиром став Бадла Петро Хмельницький.
Головне, що ніколи не був, ніколи не був достав.
Сфотографуйтеся.
Більше голів за своє життя мені.
Так. Кращим гравцем співорганізатор турніру Самборський Юрій.
Хорош, Петюша, є що виставити. Був кращим в защиті.
Кращим воротарем Лановий Анатолій.
Що таки не п'ющих нарождають?
І ще один у нас приз, верніше грамота за найкращий гол турніру Василишин Ігор, Житомир.
Да, пам'ятаю.
Где скажете, мы туда приедем. Вы заказывайте, мы Вы заказывайте, мы
Через дорогу. Заказали.
Команда Кам'янець-Подільського району посіла третє місце. Нагороджується кубком та дипломом.
Хлопці, ми за вас дуже вболівали.
Ну, програли, значить не дуже. Треба ще було краще. <clears throat> Сильніше. Дякую, дякую.
Друге місце команда Чернівці.
Вова, донесеш?
Ну і володарем кубку стала команда Хмельницького.
Я хоч на всякий випадок провірив, чи там туди можна щось налити. Ні. Вітаю.
Чувствую, ми сьогодні ще додому не їдемо. Ще на деньок остаємося, так?
Шановні колеги, чому колеги? То, що я теж люблю футбол і в свій час трошки займався футболом. Я вітаю вас на нашій кам'янецькій землі. Ну, сам перед хотілося б сказати здоров'я вам, наснаги і удачі, щоб бути завжди молодими душею і грати ще довго-довго в футбол. Ну, пан Віктор сказав, що всі за 40, то я вже за 50 буду там вже участвувати, коли буде турнір за 50. Тому вам зичу всього найкращого. Чекаємо вас знову на Подільській весні на слідуючий рік. Добра вам, наснаги і в добру путь. Хай щастить.
Я ще хочу надати слово представникам обласного центру нашого Хмельницького, які допомагали нам в організації цього турніру.
Дорогі друзі, я хочу теж подякувати всіх ветеранів від Асоціації ветеранського футболу, від Федерації футболу області, побажати вам щастя, здоров'я, і щоб ми на такій гарній кам'янецькій землі цей турнір продовжався ще й на другий рік, і далі команд більше буде у нас. Коротше, вам щастя, здоров'я, вам, сім'ям, всього хорошого і спортивного довголіття.
Дякую, треба запросити Динамо Київ ветеранів, щоб ми чуть-чуть провернулися.
А я як главсуддя скажу, що команди ось зараз справедливі всі на своїх містах. Вам здоров'я і до слідуючих зустрічей.
Динамо Київ треба запросити.
Все, дякуємо.